І ми продовжуємо пробувати гострі соуси. Новинка двадцять п'ятого року «Вишенька на грилі». Щось розкажеш?
Так. По-перше, я нагадую всім, що якщо ви замовляєте нові соуси від FieryFox, детально розглядаємо етикетку. По-друге, а, значить, офіційно, і я думаю, що це, ну, може, до наступного соуса, звісно, але офіційно представляємо вам найсмачніший соус від FieryFox.
Ну, на особисту думку, тут кожен сам обирає собі по смаку.
Найсмачніший соус від FieryFox.
Ні, що я вже чув, що соуси з двієчкою – це для дітей, і, типу, це не має бути в магазині гострих соусів, тому я розумію, що такі люди теж є. Але, ну, на наш смак це, ну, дуже класний соус.
Ви знаєте, що за слово він хотів сказати. Я куштувала цей соус на всіх етапах його розробки, і всі етапи його розробки були неймовірними. Е, якщо не помиляюсь, залишили найперший варіант.
Ну, не зовсім, він там допрацьований, але насправді цікава історія, що перша проробка була ще в серпні минулого року. І, коротше, пляшки були поставлені, не продегустовані, просто поставлені, бо не було часу, щось якось випало воно.
Я не пробувала ті пляшки, що поставили.
Спробували ми їх вже через десь три місяці, і відгуки були від всіх дуже схвальні, що він дуже смачний. Ну, по-перше, він настоявся, він дуже класно змішався по ароматиці, по інгредієнтах усіх. І почали проробляти наступні версії, ну, повернулись до нього. Але, чесно кажучи, ну, багато чого вже було зайвим. От перша проробка була майже ідеальна.
Просто вслухайтесь. Значить, склад.
Так.
А, тобі зараз потрібно робити мої, грати мене і емоції мої робити.
Ага, так.
Вишня, яблуко, томатна паста, до речі, а, перець чипотле, перець привид Ghost Scorpion, Ghost Pepper, ага, чуть-чуть, вустерширський соус, цибуля, часник, тростинний цукор, оцет, соєвий соус, вишневий сік, вода, кавовий концентрат, сік лайма, сіль, спеції, ну і камінь ксантанова.
Так. Ого. За опік відповідає трошки. Так. Так. Ну, може здати, що насправді інгредієнтів забагато, але без вустерширського соусу, без соєвого соусу він стає пласкішим.
Але скільки ви думали потрібно інгредієнтів, щоб створити найсмачніший соус від FieryFox?
Так.
Він, звісно, не дозволяє так. Кожен, кожен може обрати найсмачніший соус для себе, але я наполягаю. Відкрий, понюхай.
Ну, це не класичний барбекю соус, давайте так.
До м'яса, з літа, шашличок.
Я хочу одразу так його налити собі.
Значить, офіційний опік три з десяти.
Ах.
Мені чомусь, в залежності від дня, коли я це куштую,
Ну, я думаю, що і з чим ще дивлячись,
і дивлячись з чим, мені опік різний.
пахне він дуже прикольно. От цікаво, бо я і вишню відчуваю, і яблучко є, і при цьому томатна паста. От
Томатне, воно все ну, одновременно.
цікавий, дуже цікавий. От аромат складний і смак складний в цьому соусі якраз. От подобається.
Це <clears throat> ми говорили це про... Тут опік значно більш відчутний. Ми говорили це про кріповий огірок, але й про цей соус. Він супер зрозумілий.
Ну, при всьому цьому тут післясмак такий, що от у мене зараз от тільки починає розкриватись опік, а, смак розкривається, от є післясмак такий. Без соєвого соусу це було більше так, вишневий джем з перцем, овочами. Зараз тут все значно глибше. В післясмаку дуже багато всього.
Я відчуваю каву тепер трошечки.
Каву трошки. От є такий легкий умамі, але тут, знову ж таки, умамі не той, що забиває повністю вам всі рецептори після смаком. Тут він дуже легенький, він просто присутній.
Mm. Mm. Угу.
От з м'ясом поєднання прям неймовірне. Воно прям, по-перше, лягає, як воно м'ясо.
Ти знаєш, чим він був? Ось чим ми його куштували? Ще тестові варіанти. Коротше, хачапурі, але з бараниною.
Угу.
Це було.
Жирно, і він так. От, до речі, я не знаю, казали, що в ньому мало опіку. Не знаю, мені прям опіку в ньому, ну, предостатньо. Це соус, який має бути на рівні такому початковому, якраз щоб, знову ж таки, всі могли в ньому відчути смак.
Ми <clears throat> нагадуємо, що рівень жару, він тут супер середній. Для когось, ми збирали відгуки, хтось сказав, що, що це шестірка, хтось сказав, що це одиничка.
Ну,
Але це хороша, класна трієчка.
це трієчка хороша. Додати більше буде ще. Ну, от мені опік тримає, причому і в горлі, і на язику.
На язику, на язику прям дуже сильно відчувається.
А, по використанню. Я раджу використовувати його як саме соус до м'яса, використовувати його для маринадів будь-яких, ще так.
Обалденно.
Тому для мене це такий універсальний класний соус, який, от, мабуть, для початківців він е, має прям дозуватись, щоб відчути смак і не зруйнувати якісь емоції від нього. Ну, в холодильничку, до речі, він вже є в кілограмовому пакуванні, ціна виходить прям дуже класно.
Вкусно.
Якщо так пляшка коштує сто дев'яносто п'ять, сто сімдесят п'ять, то в кілограмовому пакуванні ціна тисяча сто. Тобто сто десять гривень за сто мілілітрів. Дуже радимо.
Ну, оцінка по опіку, ну, ми визначаємося, що це трієчка.
Трієчка.
Додасте трошки більше, ну, там, може, три з половиною, чотири максимум буде.
Якщо ви будете його довго їсти, типу, якщо ви всі е, кусочки шашлика з'їсте з ним, так, він буде вам здаватись гострішим.
А якщо у вас є пиво під це все, ви точно з'їсте все м'ясо з цим соусом, соус може навіть закінчитися, ну і пиво закінчиться, і буде, ну, дійсно класне поєднання, ви насолодитесь цим вечором. По смаку для мене це, ну, я думаю, вісім з половиною, дев'ять точно.
Це ж десяточка.
Вище не ставлю, ми десятку ще не зробили, але це дуже класно прям.
Він ніколи не ставить своїм соусом десяточку. Це десяточка. Це реально смакова десяточка. Нагадую, пряний базилік, кріповий огірок, вишенька до грилю.
Ага.
Вишенька до грилю.
Соус, який е, вартий уваги, він подарує вам класний смак, приємний опік, і він точно затягне когось з ваших друзів в культуру гострого. Так.
Замовляйте на сайті Hot Sauce in Ukraine.
Так, їжте гостре, їжте смачне. Чекаємо вас в наступному відео.